Бачите, друзі, скільки багато слідів від різних тваринок, від зайчиків, від койотів. Ці всі тварини собі використовують цей ставок, коли він замерзає, щоб переходити з одного берега на інший берег. І мені завжди приємно бачити, коли на дворі така прекрасність, така природа і надія. І надія завжди вмирає останньою. Перед тим, як ми навіть почнемо, я хочу вас всіх попросити. Я хочу попросити вас всіх, тому що я роблю все, що я можу робити. У мене є велика аудиторія, і до мене люди звертаються і просять мене допомогу. І я завжди пробую допомогти, як я можу. Звісно, якщо я можу щось змінити і зробити. Клюйко Олег Олександрович загинув, захищаючи нашу батьківщину. Він загинув, захищаючи нашу улюблену Україну від ворога, від страшного ворога. І я прошу вас, підтримайте цю петицію, якою я поділюся з вами в описі під цим відео, щоб підписати цю петицію. Якщо ви не можете підписати, або ви просто не бажаєте підписати по своїх власних причинах, я це поважаю, розумію, то принаймні залишіть багато вподобайок цьому відео, щоб це відео могло натрапити на більшу аудиторію і таким чином, можливо, хтось інший зможе підписати цю петицію та допомогти. Ми разом робимо різницю, ми разом міняємо багато речей. Я на своєму каналі завжди активно підтримую дуже нас, наших українців, Україну в загальному, ЗСУ, і я дуже сильно люблю свою батьківщину. І, на жаль, бачите, така в нас доля українців, така складна і гірка, що ми ціле життя постійно нас хтось якось викидає з наших домів, з наших хатів, і багато наших живе на чужині, і в загальному нас є 60 мільйонів, якщо всіх зібрати по світу і поставити в одну кімнату, якщо би ми влізли, то нас є досить багато, нас є цілих 60 мільйонів. Але подумайте, скільки багато наших постійно їздить і не живе вдома. Я для вас сьогодні підготував дуже цікавий відеоролик, дуже інформативний відеоролик і відеоролик, який вам допоможе. Допоможе не тільки людям, які планують їхати, бо я знаю, як ніхто, як це складно на початку, коли не знаєте, куди їхати, що робити, в яку провінцію обрати, яке місто обрати і так далі. І особливо людям, які ще перебувають в Канаді, людям, які, можливо, думають, або їм не виходить в якійсь специфічній провінції ще затриматись, закріпитися. І сьогодні я вам розповім про це місце, я вам розповім, чому так є. І я проживаю в Канаді вже майже 20 років, тому все, що я розповідаю, звісно, це є моя думка, мій досвід, але все рівно воно допомагає, і я більш-менш розумію життя зсередини досить так конкретно, бо я можу рівняти, що було 10 років тому, що на зараз відбувається, і взагалі, яке майбутнє є в Канаді, чи воно взагалі тут існує і є.
Альберта — феноменальна провінція. Альберту зараз дуже багато людей їде з Британської Колумбії, з Онтаріо. І справді ви навіть не можете собі представити і уявити, що в Онтаріо та в BC зменшується населення. Воно зменшується, тому що там дуже дорого стає жити. Там щоденно, щоднем стає ще дорожче, дорожче жити. Ціни на оренду просто шалені. Ціни на власне житло, щоб придбати, просто шалені. Роботу знайти більш-менш нормально, це просто нереально, тому що конкуренція там просто поверх просто всього. Ви собі просто уявіть, що в Торонто треба, наприклад, якщо ви живете в Торонто, ви дійсно хочете придбати собі якийсь будинок, вам треба приблизно, щоб кожен заробляв 100 тисяч плюс в рік. І щоб таку роботу отримати, знайти, по-перше, треба мати освіту. По-друге, дуже складно, навіть якщо у вас є освіта, потрапити на таку роботу, тому що треба, щоб хтось вас порекомендував, щоб хтось вас теж просунув і хтось направив вас в правильний бік. І навіть коли ви будете вже майже там, то завжди може хтось знайтися, хто буде трошки кращий від вас або просто буде краще підлизуватися до когось іншого, і ви втратите свій шанс закріпитися. Тому Альберта така прекрасна, тому в Альберту так багато людей їде. І не тільки українців, а в загальному багато іммігрантів, і навіть самих канадців переїжджають в Альберту. І вони переїжджають в Альберту, тому що Альберта є доступна, в Альберті досить низькі податки, в Альберті можна ще закріпитися, і Альберта досить така розвинута. Альберта одна з найбагатших провінцій Канади, тут дуже багато нафти, і тут є доступ до кордону з Америкою, тут є близький доступ до Британської Колумбії, в яку ви можете так само їздити, відпочивати, там просто феноменальність, прекрасність, просто, ну, чесно, я вам не можу передати, тому кожному рекомендую туди поїхати. Там дійсно гарно дуже в Британській Колумбії, і тому Британську Колумбію так називають завжди, що це фактично найгарніше місце в Канаді. Але ми говоримо про те, стабільність, як легше іммігранту закріпитися, як іммігрант може себе бачити, наприклад, 5 чи 10 років від сьогоднішнього дня. Такі різні фактори дуже важливі. І Альберта всі ці фактори покриває повноцінно і так міцно. Я тут проживаю вже 20 років майже, і, чесно вам сказати, досить таке прекрасне місце, досить, досить такий класний хаб-центр, щоб собі жити, заробляти гроші і рухатися вперед. Розумієте? Наприклад, в такому місті, як Едмонтон, оренда досить доступна ще порівняно з іншими такими великими містами, але Едмонтон досить скоро і дуже швидко так розвивається. Особливо за останні 5 років Едмонтон конкретно так розвинувся і продовжує розвиватися. Якщо ви слідкуєте за економікою, якщо ви слідкуєте в загальному за різними фактами, якщо ви слідкуєте за тим, як все зараз відбувається в Альберті, то ви всі прекрасно знаєте, що Калгарі був майже на тому самому рівні, що Едмонтон довгі роки.
Ну, за останні так 5 років Калгарі настільки виріс, Калгарі настільки подорожчали ціни на житло, навіть на оренду. І взагалі Калгарі вважається одне з топових місць в світі для життя в загальному. Там дуже близький доступ є до гір, там близький доступ є досить більш-менш доступ до американського кордону. Можливо, це дуже так не має великого значення для багатьох людей, але для деяких людей це має значення, тому що це бізнес, це доступ до Сполучених Штатів Америки. Багато трак-драйверів користуються цим вікном, знаєте, щоб заїжджати і виїжджати. І в загальному саме місто досить таке розвинуто, хороший міський транспорт, особливо в центрі. Якщо ви живете, то вам з центру взагалі не потрібно виходити. Ви можете там запросто собі жити, вам навіть не потрібно буде автомобіля. Також Калгарі має дуже класний доступ, дуже така класна міцна траса, яка веде на Red Deer, потім на Едмонтон. І це дуже допомагає для багатьох людей якийсь бізнес, якісь перевозки, розумієте, почати. І в загальному класно, коли два міста між собою фактично в різниці в 300 кілометрів, це досить тільки додає до економіки що Едмонтона, що Калгарі. І Едмонтон зараз наступне місце для того, щоб почати розвиватися. В Едмонтоні буде так само все дорожчати з часом, але не все зміниться так швидко, не все зможе так швидко просто, знаєте, взяти і помінятися. І тому в Едмонтон досить багато наших українців так само приїхало. І як я кажу, Едмонтон таке спокійне, непогане місто. Так, в Едмонтоні багато безхатьків, в Калгарі є багато безхатьків, і, повірте, і в Європі є багато безхатьків. Різниця між Канадою, Сполученими Штатами Америки і Європою, наприклад, з безхатьками, то тільки в одному, що Європа дуже переживає за свій імідж. Європа робить все для того, щоб безхатьків не було багато на вулицях. І це добре, знаєте, це добре, коли порядок, коли чистота, але Канада, Сполучені Штати Америки, вони дуже за це не дбають так сильно, тому багато цих безхатьків ви побачите всюди. Але якщо ви живете десь в нормальних більш-менш районах, переважно всі тут користуються автомобілями, їздять в автомобілях, то ви дуже так не будете з ними стикатися і вам не буде за що так дуже сильно переживати. За останні пару років і в загальному щороку майже в Канаду приїжджають від 400 тисяч до півмільйона різних іммігрантів, різних нових людей, нової робочої сили, яка шукає кращого життя для себе, а Канада шукає в них і бачить в них робочу силу, яка буде займати різні місця робочі і в загальному з нестачею роботи будуть допомагати і так далі. Але проблема в тому, що Канада будує 250 тисяч хатів, приблизно навіть трошки менше, ніж 250 тисяч. Я так вже заокруглюю, знаєте, щоб було просто так гарно і гладко звучало. 250 тисяч хатів будують в рік, а приїжджає понад 400 тисяч нових іммігрантів. І чому так? Чому так? Чому уряд це не зауважує, не бачить? Я це не можу вам сказати, я не розумію теж, але тому тут такі дорогі ціни, тому тут так кусаються за будинки.
За хати, тому все йде до гори. І люди мусять купляти, люди просто примусово мусять купляти, тому що якщо люди будуть дуже довго думати, то вони не будуть мати ніякого будинку, ніякої своєї власної квартири. І тоді для чого ця імміграція, запитуйте себе, для чого тоді їхати, мучитися так далеко від дому, чи навіть від Європи їхати в Канаду, щоб навіть не мати свого власного житла. І це найбільша проблема Канади, що просто дуже замало житла будується, а людей досить багато. І тому конкуренція дуже висока, і хто продає хату, той на коні, звісно. А ті, хто купують, вони мусять воювати, битися за ту хату, за місце і так далі. Але в Альберті трошки з цим легше, особливо в Едмонтоні. В Едмонтоні було таке, коли був коронавірус, то трохи після коронавірусу люди трошки так конкретно почали купляти, і конкуренція була складна. Зараз на даний момент конкуренція, звісно, вона є, не така, як була, але ви можете в Едмонтоні бачити своє майбутнє, і навіть тому ж Калгарі. Калгарі трошки вже дорожче, але все рівно, що круто про Альберту. Вам не вийшов Калгарі, ви поїхали в Едмонтон. Вам не вийшов в Едмонтон, ви поїхали в Калгарі. І, в принципі, між цими містами немає вже такої колосальної, величезної різниці, де ви би були би шоковані, якщо б ви переїжджали з Торонто, наприклад, в Калгарі чи з Торонто в Едмонтон, розумієте? Не було би такої величезної різниці. А так, між цими містами ви можете рухатися, можете подаватися на різні роботи. І якщо вас не візьмуть в Едмонтоні, можливо, вас візьмуть в Калгарі і навпаки. Тому це класна провінція, провінція з великим майбутнім, провінція, в яку вкладають дуже багато грошей, дуже інфраструктура розвивається, розбудовується. В загальному природа класна, є національні парки, два національних парка таких класних, одних з найкращих в світі. На лижах можна кататися, зимова рибалка, розумієте, свобода, вільність, в принципі, все, що вам треба, я кажу, головне стати на ноги, головне закріпитися. І на початку ніколи не легко, і особливо зараз, в теперішньому часі, під час того, що все так дорого, світова криза і тим більше інфляція величезна в Канаді трапилася дорого, то не так легко, я розумію. І не всім подобається такий стиль життя. І я тому завжди на своєму каналі не один раз говорив, що канадський стиль життя, він дуже інший і відрізняється колосально від європейського. Він, розумієте, такий постійно дуже треба рухатися, треба виживати і треба працювати. Бо якщо не будете дуже так працювати і будете дуже так розслаблятися, бо ви така людина, можливо, що ви не хочете дуже себе перепрацьовувати, особливо на початку, то вам буде складно. Вам буде складно закріпитися на новому місці, особливо в Альберті. Але я завжди вірю в те і говорю людям, якщо ви дивитесь навіть мій канал, якщо ви навіть думаєте про Канаду, то ви вже в якомусь сенсі в серці вас щось цікавить про Канаду. І якщо у вас є можливість, то мені здається, що вам просто треба попробувати. А якщо вам не вийде тут закріпитися, то вам не вийде. Але принаймні ви ніколи не будете жаліти, тому що це буде тільки ваша думка, ваш вибір, і ви завжди повинні робити тільки, звісно, Ваш вибір, тому що всі люди, всі блогери, в тому числі, розповідають завжди все зі свого боку, як вони бачать світ своїми очима. Але ви бачите світ своїми очима, і у вас може просто бути зовсім інша ситуація, або ви просто можете натрапити, зійшовши з літака, ви просто можете натрапити на якусь особу, особистість, яка вас навіть протягне кудись, де ви би ніколи навіть не думали, що вам так повезе. От, друзі, в чому цікавинка. Тому, якщо ви думаєте, якщо ви не знаєте, якщо ви іменно хочете залишитися на майбутнє, то Альберта класний варіант. Альберту дійсно треба дуже сильно розглядати і досліджувати, і тому що тут є можливості, тут є багато різних типів професій. IT-сектор дуже розвивається, за останні пару років почав розвиватися, особливо в Калгарі. Тобто, в принципі, можливості є, але ще можна зекономити, ще можна лишити додаткові пару копійок в своїй кишені, яких ви би не змогли зекономити, перебуваючи в Онтаріо і перебуваючи в BC. І так як я говорю, це не то, що я говорю, це не то, що в мені там в голові щось, знаєте, застрягло. Це є правда, дуже багато людей переїжджають. І Альберта є найбільша провінція зараз, найшвидша провінція, яка зі всіх канадських провінцій має найбільший ріст в населенні. І це не просто так, тому що люди розуміють і бачать, що тут є потенціал, і жити тут, в принципі, не так і погано. Навіть зараз, от грудень, сьогодні плюс 3, що тут така страшна погода, морози. Це все можна пережити, друзі, до всього людина привикає. Я надіюся, що відео вийшло інформативним, класним, крутим, цікавим та корисним. А вам бажаю, як завжди, всього самого найкращого, мирного неба на нашу улюблену Україну. Та побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках.